Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми з вами поговоримо про моделі атрибуції у Google Analytics 4. Точніше, ми з вами поговоримо, яким чином це нам може допомогти для аналізу даних, прийняття правильних рішень. Яка у нас може бути з вами ситуація? Ви можете запустити рекламну кампанію Google Ads, і у вас при цьому починають зростати різні канали трафіку. Чому так відбувається і як з цим бути, ми про це і поговоримо. Якщо ми з вами дивимося дефолтні налаштування моделі атрибуції, тобто яким чином є розподіл цінності конверсії по різним каналам, ми з вами побачимо, що в Google Analytics основна модель атрибуції, яка використовується стандартно, це на основі даних і канали платного та звичайного трафіку. Що це означає? Це означає, що якщо людина взаємодіяла з різними каналами, перед тим, як зробити конверсію, різні канали і отримують різний відсоток тої цінності. Тобто людина, наприклад, зайшла через Google рекламу на ваш сайт, вийшла, зайшла через e-mail, вийшла, потім через соціальні мережі зайшла, вийшла і потім знов зайшла через рекламну кампанію. Всі ці канали отримують різний відсоток. І якщо ви будете оцінювати лише один канал, а не дивитись на всі інші, ви можете прийняти хибне рішення. Наприклад, ви дивитесь після запуску реклами тільки Google Ads і бачите, що там, наприклад, та рентабельність, яка на вас не влаштовує. Але при цьому вам треба подивитися не тільки Google Ads, а й ще інші канали, як вони змінилися. Якщо у вас після запуску рекламної кампанії краще стало працювати Direct, органіка, це означає, що реклама впливає на ці канали, і вам треба розуміти і результат по рекламної кампанії, точніше по каналу Google Ads, і результати загально, як змінилися, і тільки на основі цього приймати рішення. Основна проблема або помилка тоді, коли ви дивитесь звіти в Google Analytics, де використовується модель на основі даних і розподіл є по каналам платного і звичайного трафіка, а ви дивитесь тільки один канал, звіти по одному каналу. Тобто ви не враховуєте вплив цього каналу на інші канали, які є в ваших звітах. Таким чином, це є точка, яка не дає вам можливість зростати в проєкті, тому що ви обмежені дані дивитесь, а не всі, які вам може показати система. Далі. В складних продуктах або послугах дуже багато точок взаємодії перед тим, як людина приймає рішення про покупку або заповнення форми заявки. Як зрозуміти, яка кількість точок взаємодії є перед основною подією? Для цього є звіти, які знаходяться реклама, шляхи атрибуції, і тут ви можете обрати період і подивитися, скільки точок взаємодії є перед основною подією, і скільки точок взаємодії в різних каналах використовує людина в середньому перед тим, як умовно залишити заявку на вашому сайту або зробити покупку. В даному випадку таких точок взаємодії майже 4.
Тобто різні канали взаємодіють між собою для того, щоб ви отримали конверсію. І коли ви оцінюєте результати, обов'язково дивитесь на всі канали і на ту кількість точок, які працюють в вашому конкретному бізнесі. Це дуже важливо. Зробимо висновок. Коли ви оцінюєте результати вашого онлайн-маркетингу, треба перше розуміти, по якій моделі атрибуції ви робите ту оцінку. Якщо ця модель на основі даних і там використовується платне канали і звичайний трафік, вам треба розуміти, що після запуску будь-якої рекламної кампанії вам треба аналізувати не тільки рекламну кампанію, не тільки платний трафік, а всі інші канали, тому що платний трафік завжди впливає на інші канали. Особливо, якщо у вашому бізнесі більше однієї точки взаємодії до основної події. Ось така історія. Якщо це відео було корисно для вас, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Також в опис до цього відео я додаю посилання на наш чат Google Facebook Реклама, де ми допомагаємо розібратися зі складними питаннями по рекламі. Всім успіхів, до зустрічі!